Він не професійний рятувальник, міліціянт чи супермен. Він звичайний слюсар каналізаційної насосної станції Слов'янська з чотирирічним стажем роботи. Роман Головко – працівник Словміськводоканалу. Скромний та працьовитий, сьогодні він носить неформальне звання справжнього героя, адже саме він врятував життя своїй колезі. Трагічний випадок на каналізаційній станції Слов'янська стався влітку цього року. При спробі усунути виток каналізаційних стоків загинула сорокарічна співробітниця водоканалу. Іншу чергову ка ен ес, яка намагалася допомогти напарниці, врятував саме Роман.
Получается, это был выходной день, я находился дома. Вот, мне позвонили. У меня была возможность быстро приехать, то есть среагировать вовремя. Когда туда приехал, то увидел полностью затопленную насосную, машинный зал. Вот, и там плавал человек. То есть я даже не знал, кто это. Я только видел глаза и лицо. То есть, ну, человек плавал.
Не вагаючись, чоловік занурився у фекальні стоки і за допомогою підручних засобів, дробини та мотузки, взявся діставати людину з води.
Вот, когда я туда опустился, когда ее доставал, их вообще на смене двое, два человека. Вот, вторую я не нашел, не увидел. То есть сколько позволяло просветы и свободное пространство там именно в стоках. То есть ее я не нашел. Вот, а эта женщина первая, она была в очень тяжелом состоянии.
Першу медичну допомогу постраждалій Роман надавав разом з начальником дільниці. Коли прибула карета швидкої, чоловік і сам вже потребував медичної допомоги, адже отруївся небезпечним хімічним випаруванням. За героїчний вчинок Роман Головко був нагороджений почесною грамотою Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, отримавши негласне звання справжнього рятувальника.
И я думаю, он мог сам погибнуть, потому что это аммиак, это хозфекалии. Но тем не менее, рискуя своей жизнью, он не побоялся и спас жизнь своему коллеге.
За відважність, активність, допомогу іншим та з нагоди Дня рятувальника. Спасибо вам большое. На таких людях держится вся наша страна. Спасибо вам большое.
Сам Роман Іванович героїчним свій вчинок не вважає, каже, що просто виконував свій громадянський обов'язок.
Сейчас у нас у всех такое состояние людей, что здесь нужно просто вовремя среагировать и все. То есть оценить адекватно ситуацию, быть уверенным в своих силах, а если не уверен в своих силах, то лучше сиди дома и нигде не работай. То есть э, такая ситуация может случиться где угодно, даже на дороге.
А от врятована Ірина Сольникова навпаки завдячує Романові життям і називає колегу справжнім героєм.